В ефірі Evening News мене звати Олександра Ширко. Про найактуальніше в Україні та її серці Києві говоримо просто зараз. Київ знову опинився під прицілом окупантів. Минулої ночі росіяни атакували українську столицю. Ворог запустив вісім балістичних ракет та вісімнадцять шахедів. Усі цілі були збиті силами протиповітряної оборони. За даними Київської міської військової адміністрації, уламок ракети пошкодив будівлю в Дарницькому районі. Екстрені служби оперативно загасили пожежу. Також частину ракети виявили на території магазину складу. А за даними голови обласної адміністрації Руслана Кравченка, пошкоджені приватні будинки в одній з громад. Травми отримали четверо жителів Бортничів. Через без електрики після ворожого удару залишилися сто двадцять споживачів. На тепер електропостачання вже відновили. Щоби громади не боялися темряви, тобто можливих блекаутів після нових атак росіян, Київщина сформувала резерв. Виділили на нього додаткові понад десять мільярдів гривень. На цю суму закупили обладнання, запасні частини і устаткування. Усе, щоби люди не залишалися надовго без світла і тепла. Втім, готувалися не лише технічно, розповіли в обласній військовій адміністрації, провели й роботу з населенням. Зокрема, проінспектували, як діяти в разі надзвичайних ситуацій. Трагедія на столичному Печерську. Під час ремонтних робіт на вулиці Лютеранській завалилася опорна стіна, яка утримує ґрунт. Один з будівельників загинув. Ще трьох з травмами доправили до лікарні. Київська міська прокуратура розпочала досудове розслідування у справі. Тривають слідчі дії для встановлення всіх обставин події. Спеціалісти продовжують оцінювати стан пошкодженого тунелю на ділянці синьої гілки метро, повідомили в Київській міській держадміністрації. А наземний транспорт між станціями Теремки і Либідська почав курсувати за новим маршрутом і графіком. Чи вдалося уникнути заторів і як жителі і відвідувачі столиці пересувалися Києвом, подивимось.
Десь у тунелі між Либідською та Деміївською.
Де ми?
Либідська.
Рідна Деміївка.
Так українські мемологи бачать затоплення метрополітену на ділянці між Деміївською та Теремками. А от жителям столиці та пристоличного регіону зовсім не до сміху.
Їду з Гайсина на Деміївську. А чим звідти? Автобус, метро не працює. Жду автобуса, не можу добратися до, до праці.
Дуже все погано, дуже все погано.
Доглядає сестру, тому маршрут на Троєщину змінити не може, ділиться пані Наталія.
Слава Богу, хоч е, автобуси дали ще. А то перші два дні взагалі не було автобусів. Люби, люди зупиняли машини.
До лікарні добирається ще одна жителька столиці.
Ужасная проблема, конечно, що немає е, у нас метро тепер. Це таке кожен ранок. Кожен ранок, а то і хуже. А с Либедской еще хуже, не уедешь вообще. По два часа стоишь.
Місцеві бідкаються, день почався зі стресу, бо запізнюються на роботу.
Я вже должен працювати і що за момент я знаходжуся тут, мерзну.
Запізнюєтеся на роботу чи ні?
Вже запізнився, вже начальник тільки що дзвонив, вже должен працювати, каже, де ти є? Кажу, знаходжуся тут, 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 ну, дуже тяжко.
Раніше не було транспортного колапсу, я живу поруч і мені достатньо було просто зайти в метро. А тепер я навіть не знаю, о котрій годині я буду на роботі сьогодні.
Зігнали все на одну Либідську, і зараз там на Либідській може бути е, проблемна ситуація. Якщо розвести це все на е, найближчі станції, Звіринецька, колишня Дружби народів, е, Палац Україна і, і на станцію міської електрички, то в принципі можна розвести.
І справді, доїхати з Теремків до Либідської за прогнозом навігатора реально за тридцять три хвилини. На дорозі затор. Транспортний експерт Олександр Кривоштан каже, важливо, щоби, наприклад, із Василькова люди їздили електричкою. Це б розвантажило трафік. Також потрібен посилений контроль, щоби приватні автівки не паралізували рух автобусів.
Ми не бачимо тут поліції. От дивіться, зараз тут припарковані автомобілі, великі автобуси, вони не можуть під'їхати до е, зупинки, розумієте? Тобто тут вже важлива е, роль поліції, да, для того, щоб автобуси могли під'їжджати і ефективніше забирати людей.
Закриті станції метро Києва працюватимуть як укриття під час повітряних тривог, постановила Державна комісія з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Але депутатка Київської міської ради Ксенія Семенова каже, з'явилася ще одна проблема.
Лінію метро зараз замінять наземним транспортом, а наземний транспорт у нас зупиняється під час повітряних тривог. Тобто фактично у мешканців цих районів взагалі не буде жодної можливості потрапити на роботу. Це сильно вплине на економіку міста Києва. Ініціатива «Пасажири Києва» підрахувала, що Київ втрачає буквально мільярди кожного разу під час повітряних тривог, коли весь транспорт стоїть.
Припущення щодо причин затоплення різні. Неякісно виконані підрядником роботи, геологічні зміни. Тунель розташований у заплаві річки Либідь, тому є версія, що проблема в притоку та ґрунтах.
Ще в минулому році фахівці попереджали про аварійний стан конструкцій. В цьому році, декілька місяців тому, влада отримала інформацію про аварійно-загрозливий стан тонелю і ґрунтів навколо.
І ось ми бачимо результат. Тому всі теперішні дії і заяви, особливо навколо річки Либідь, я вважаю це інформаційною спеціальною ширмою, яка закриває е, істинний стан е, і справжні причини аварії.
Експерт у галузі містобудування Віктор Глеба називає ще одну версію – забудова. Мовляв, зведення ще одного Ж К в Києві призвело до руйнування частини колектору річки Совка. В метро буритимуть скважину для того, щоб дізнатися причину затоплення. Віктор Глеба проти таких дій.
Проводити комісійне обстеження не кулуарно, не в тонелі робити якісь заяви, показуючи пальцем в стелю. Ні. Для цього потрібно зібрати фахівців, для цього потрібно розробити е, обстеження, звіт і висновки, оприлюднити ці висновки, визначити ступінь аварійності. Я проти того, щоб почали щось рити, копати без досліджень, без ґрунтовної геології, без робочих груп обстежень.
Кияни та жителі пристоличного регіону бачать причину в іншому.
Недотримання правил безпеки, а також ну, не слідкували за станціями, якби не ремонтували їх, коли потрібно було.
Десь вкрали стройматеріали, що воно це топить.
Нині на ділянці курсує сімдесят сім автобусів та двадцять тролейбусів. Вони перевозять пасажирів за маршрутами, що дублюють рух закритою ділянкою синьої гілки. За інформацією К М Д А, жити без шести станцій метро Києву доведеться принаймні півроку.
Схоже, в К М Д А знайшли спосіб, як позбутися транспортного колапсу в місті. Треба просто пересісти на велосипеди. Міська влада планує прокласти новий веломаршрут до центру столиці із Солом'янки і витратити на чотири з половиною кілометри велодоріжок планують приблизно тридцять шість мільйонів гривень. Такі плани внесли до цільової програми розвитку транспортної інфраструктури Києва на наступні два роки. Автори ініціативи певні, новий маршрут просто необхідний киянам, щоби дістатися до роботи екологічним двоколісним транспортом. На тепер у Києві приблизно двісті кілометрів велосипедних доріжок, але вони не пов'язані в єдину мережу. У тому ж дворічному проєкті закладено і сотні мільйонів гривень на оновлення фунікулера. Щоби придбати для цього столичного транспорту дві нові кабіни і відремонтувати обидві його станції, потрібно вісімсот сорок два мільйони гривень. При цьому з міського бюджету готові дати понад півмільярда, решту збираються залучити з інших джерел. Однак ці пункти в міській цільовій програмі розвитку транспорту ще мають затвердити депутати Київради.
Чи хотіли б ви жити на вулиці Мрії? Таку можливість тепер матимуть ті, хто зараз живе на Туполєва. У Києві закінчилося чергове опитування щодо перейменувань, а отже вулиці, на якій розташовані потужності авіаційного заводу Антонова, хочуть дати назву найбільшого в світі літака «Мрія». Окрім цього, в столиці можуть з'явитися вулиці Вахтанга Кікабідзе, Чорних Запорожців, дисидента Василя Овсієнка. Назвуть вулиці й на честь полеглих воїнів Зе Ес У. Так, на картах Києва можна буде побачити згадки про Олександра Оксанченка, льотчика, який загинув у лютому двадцять другого року, та Олексія Бездольного, українського лейтенанта, який загинув у січні двадцять третього. Висловилися кияни і щодо назви Повітрофлотського проспекту. За те, щоб він був переназваний на честь повітряних сил, голоси віддали дев'яносто відсотків опитаних. А от за проспект Європейського Союзу, як того хотів мер Віталій Кличко, проголосували всього п'ять відсотків киян. У київського «Динамо» новий тренер. Про це повідомили у футбольному клубі. Очолив команду Олександр Шовковський, при цьому позбувшися приставки «виконувач обов'язків». Шовковський майже всю кар'єру провів у воротах біло-блакитних. Він також має за плечима понад сто матчів в Лізі чемпіонів та входить в десятку футболістів, які провели найбільше матчів за національну збірну України. Прибирання снігу почекає. Мережу розсмішило відео, зняте поблизу станції метро «Осокорки». Перехожі зафільмували, як столичні комунальники катаються на санчатах засніженими схилами. Чоловіки в спецодязі весело з'їжджали з гірки, падали і сміялися. Коментатори жартують, що перші сорок років в житті хлопчика зазвичай найважчі. Більше інформації читайте на сайті Ukraine World News. Підписуйтесь також на наш Телеграм, Інстаграм і Тікток. ку ар-код нині на екрані. А на цьому в мене все. Для вас працювала Олександра Ширко. Побачимось на Ukraine World News.